А така капуста кейл зараз у червні, в серединці червня. Листкова теж капуста. Вже можна рвати листочки, але найсмачніша вона, звісно, після морозів. Це ось другий сорт, ну, але теж така ж кучерява кейл. І ще в цьому році посадила кольрабі. Ну, ця, знаєте що, такий бульба така, отут буде така бульба, і з неї буде терчати, як пір'я, оце листя. <laughs> Тоді цю бульбу терти на терці. Ну, мені подобається така смачненька капустка.